Друзі, всім привіт! Ми на риболовлі. Ми сьогодні будемо ловити, у нас в планах фідер і в планах, звичайно ж, сом. Зараз йдемо на берег, зносимо туди всі речі, закидуємось і будемо ловити. Дивіться, не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Все зараз покажу, якщо не потемніє. Ні, будемо вже дивитися по темному. Так, друзі, ну ми розклалися, вже темніше. От ми фідерочок. Зараз будемо туди бросати. І полетіло. Будемо ловити. І сомячі палки. Так, друзі, ну фідер, перший заброс. Одели на один крючочок, гачочок красний, на один опарика. Є. Так, друзі, ну наживили капустяночку, ось так от, бачите, ось така краса. Зараз будемо її відправляти. Фідерок поки що мовчить. Ну, вже потемніло так конкретно. У нас, як завжди, бластер, і я від флагман там палка. Друзі, ну обі палочки закинуті. Так, це відро із-під капустяночки. Фідерки закинуті, але поки що мовчать. Ну, якось так, будемо зараз пробувати, пробувати. Навіть один тичочок був на оцю. Але поки що тишина. Друзі, є перший сомік. Ну, да. Невеликий, я думаю. На всякий случай можна взяти підсачку. Але я думаю, що, судя по всьому, що я волоку його.
Це так непогано.
Да, початок непоганий.
Дивимось на розмір.
Ух ти, бух ти. Що ще впирається тут, слухай.
Чуєш, ну таке.
Та ні, невеликий. Малече.
Ага, дуркома.
Дурко малий. Десь такий півторашка. Ну такий бойкенький, слухай. Зараз ми тебе.
Перчаточка є?
Та є рукавичка зараз. Візьму рукавичку, мале дурко, бачите.
Це вона?
Та давай цю. Ні, не треба, вона чиста, я зараз візьму.
Ось це. Так, друзі, ну, перший є, всі бачили. Але невеликий. Ну, десь півторашка, напевно. Двушки, напевно, нема. Та ну, неважливо, зовсім неважливо, друзі. Тому що це не наш розмір. Тихо. Достаємо гачочок. Ось такий красотун. Друзі, відправляється додому. Давай. Та давай же йди.
Не хочу.
Хоче. Пішов, пішов, слухай.
Пісочку.
По пісочку. Так, ну з першим. Чи це маленький сом, слухай? Це маленький сом. <laughs> Це маленький, друзі, сом на фідер. Ви представляєте? А я думаю, що я не можу його підняти, слухайте.
Тебе сфоткати?
Да, з трофеєм. Та тихо ти, зараз ми тебе відпустимо.
Да, ось такі мальки тут.
Да, ось такі, друзі. Так, де тут гачочок? Тут гачочок взагалі такий маленький.
Заглотиш.
Да. Так. Такого сома можна, напевно, на живця. Так, відправляється освоясі. Так, давай, до побачення. Давай. Давай, я тебе помою.
В другу сторону.
Давай, я тебе помою. Давай, до побачення. Так, друзі, ну перезакидаємось. Вода впала. Друзі, був у нас стрімчик, ми стрімили невеличкий. Так що зараз перезакидаємо і, надіюсь, ще щось буде. Ого, щось важкувато тягнеться, слухай. Ну, тому що водорослі тут трошки не цеплялось. Ну, то таке. Так. Ну да. Або коли витаскував, або... Да, друзі, до речі, якщо у вас тут залишається, то чистіть добре капустянку, щоб на ній не було цієї зелені. Сом не буде клювати, якщо тут є трава або тіна оця. Йому вона дуже не подобається, тому вичищайте це все дуже гарно, щоб її не було, цієї тіни, трави. Так, я зараз досаджу сюди ще одну капустяночку і буду ловити.
Так, друзі, ну що, вже майже перша. Бачите, що кльову майже немає. Будемо шукати цього сома. Можливо, він змістився кудись, а можливо, він і тут є, але чогось він не хоче брати. Це дуже странно, насправді. Все є, але не клює. Початок був багатообіцяючим. Чекаємо, можливо, треба трошки переходити по-іншому. Треба, напевно, на живця виходити і ловити на живця. Спробуємо наступного разу 200%. Приїдемо раніше, візьмемо фідера, наловимо живця і закинемо. У мене вудок багато, тому закинемо декілька на живця, декілька на виползку, декілька на капустянку. Будемо пробувати. Взагалі маленький. Чи зійшов, бля? Да, зійшов, напевно. Та ні, щось маленьке. Ні, нема. Наче був, але маленький. Засранець. Великий, друзі. Є. Але це невеликий. О, подивіться, який. Малеча. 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 Ну такий. Сколько там? Ну, 2 кілограма. Може там 2,5. Ну, короче. Це не те, що нам потрібно. Давай. Іди сюди. Зараз я тебе візьму рукавички, освобожу тебе і відпущу. Відпущу тебе.
Друзі, ну що, раночок, кльов наче пішов. Зараз, напевно, розмотаємо ще один фідерочок. Зараз побачимо, що там у нас. Ух, як впирається, слухайте. Це густиря, подивіться, яка красунечка. Бачите? Ох, яка гарнюнька. Просто шикарна густиря. Це краса. Друзі, є ще щось. Напевно, треба. Пішов кльов, можна дзвіночок знімати. Щось таке бойкеньке, слухайте. Та, да, пішов кльовчик. Як важковато тянеться. Що ж там у нас таке? Це в нас таранюшка. Гарна, гарна таранюшка. Просто шикарна. Глянь, яка. Це зимова, можна сказати. Подивіться, яка. Ну, це круто. Зараз знімаємо і ловимо далі. Шикарно. Ось така, бачите. Щось є. Щось є гарнюня, наче. Да, так брикається. Ух, ух, пух-пух. Ти, друзі, як впирається. Та перестань, та перестань. Та перестань ти, слухай. Нічого собі. Що там таке бойкеньке? Це пліточка, напевно. Да, це ще одна пліточка. Подивіться, яка красунечка. Ой, яка красуня. Красунечка наша. Та тихо. Оп.
Ось така красуня. Друзі, щось є. І так смикається непогано. Напевно, гарна пліточка. Ух ти, пух ти. Ух ти. Щось там у нас таке. А у нас тут. У нас, Карасевич, просто Карасевич. Бачите, ось такий. Карасевич нам не дуже потрібен, але ось такий Карасевич. Да. Так, друзі, щось ще є. Ух ти, як ти тут не дергайся так. Яке бойкеньке. А, там дві просто плітки. Дві плотвички, подивіться. Які гарнюнькі наші плотвички. Подивіться, дуплетик який, а? Не зрозуміло, є чи нема. Ні, нема. Ні, нема. А, і гачка нема, прикинь. Немає гачка, друзі. Ось так от. Гачка нема. Прикинь.
Вирвало.
Ну, да, походу. Так, друзі, є. Не так часто, як хотілося би, але є.
Ой, як бойкенька йде. Ти подивись на неї. Яка пліточка гарна. Давай, давай. Іди сюди. Оце плітка просто шикардосна. О, ушла. <laughs> Да. Ракетой просто. Выжидаешь и выжидаешь, она пфух и ушла. Опа, є щось байкеньке таке. А що ж у нас там? Якщо не зійшло, звісно. Бо так дербелизгалось нормально. Та давай же йди сюди. Карасевич. Карасевич. Ось такий Карасевич. Карасевич нам не дуже потрібен, але що робити? Є там. Да, щось є. Ух, як брикається, слухай. Якщо це тарань, це гарна тарань. Якщо карась, то таке. Як дергає. Представляєте? Какая. Ух, какая.
Що це?
Тарань.
Це плотвичка офігенна.
Оце да, друзі.
Симпатовище.
Подивіться, яка. Це просто. Ти подивіться, яка.
Шикардос.
Я не знаю, скільки в ній. Ну, напевно, пів кіла, а може і більше, слухайте. А заглотила там здалеку, да.
Ну, здалеку, чуєш?
А заглотила, слухайте, ну це просто шикардосна плотва. Я таку <laughs> давно вже не ловив. Є. Бачите, паличка згибається.
Щось є.
С дальняка.
Здалека, да? Ну да, треба далі закидати.
За это.
Ага, карасєдла заплавник.
Заплавник. Дурко.
Чи ні?
Да?
Да.
Не. Не, не заплавник.
Не заплавник. Карасєдла. Була дай фідер, друзі. Така клювака була гарна. Ну щось не особо і впирається, не знаю. Нема нічого, прикинь. А клювання таке було, віддай фідера. Нема гачка. Друзі, немає гачка, представляєте, не витримав гачочок. Нічого собі. Це ж треба. Клювання таке було, віддай фідера. І нема гачочка. Ех. А що ж таке? Чого ж він взагалі немає? Не зрозуміло. Друзі, ну ось така вийшла риболовля. По пару кілограм піймали. Сомік ночі трошки проклюнув, але не той розмір, що нам потрібно. Дуже таранька попадається гарнесенька, але кльовчик слабий. Тому збираємось додому. Усім дякую, що подивилися. Підтримайте канал вподобаєчкою. До зустрічі на риболовлі.